Вітаю! Дієслово angeben. Ну, як перекласти його як надавати, я ще розумію. Але як це дієслово можна перекладати і зрозуміти як хвалитися? Давайте зараз в цьому розберемося. Буде цікаво. Розбиваємо уявно це дієслово на дві частинки, тобто буде два значення. Перше – надати, вказати, надати адресу, номер телефону, тобто певні дані, вказати джерело, звідки це ви прочитали, чи взяли, чи країна походження і таке інше. Якщо ви побачите, подивитесь на angeben, то наше це an перевертаємо місцями і є надати. Тут так от воно дуже легко. Друге ж його значення – хвалитися. Як логічно підв'язати це друге значення? Якщо ми хвалимось, то ми чомусь надаємо більшого значення, перебільшуємо, придаємо чомусь е, якогось такого пишнішого статусу. Тому тут він, цей зв'язок логічний є. Отже, angeben як надати, вказати, і як хвалитися, та теж як перебільшити. У реченнях. Geben Sie noch Ihre Telefonnummer an. Вкажіть, будь ласка, ще ваш номер телефону. Er gibt gleich die Information an. Він зараз же надасть інформацію. Die Information, die Sie angeben, wird die Polizei überprüfen. Цю інформацію, яку ви надаєте, поліція перевірить, буде перевіряти. Ich muss monatlich Steuerinformation angeben. Я мушу щомісяця надавати податкову інформацію. Sie sollen jetzt Ihr Kennwort angeben. Вам треба зараз ваш пароль надати. Du hast keine Adresse angegeben. Ти не вказав адресу. Друге значення – хвалитися. Gib doch nicht so an. Не хвалися ж так. An – відокремлюваний префікс. Er gibt bloß an. Він просто хвалиться. Sie gibt mit ihrem neuen Auto an. Вона хвалиться ким чим. Бачимо знову тут. Передається е, німецьке ким чим прийменником mit. Mit ihrem neuen Auto. Ich mag nicht angeben. Я не люблю хвалитися.
Er gibt damit an, dass er alles machen kann. Він хвалиться тим, що він все вміє робити. Der Mann gibt an, dass er täglich zehn Kilometer läuft. Чоловік хвалиться, що він щодня десять кілометрів проходить або бігає. Іменники der Angeber, die Angeberin перекладаються як хвалько. Ну, тільки в них завжди є чоловічого роду і жіночого роду. І die Angeberei – це хвалькуватість. Das hast du gemacht, du Angeber. Це ти зробив, ти хвалько. Ну, типу докір такий. Du bist so ein Angeber. Ти такий хвалько. Або du bist so eine Angeberin. Ти така хвалько. Таке е, я знайшла прислів'я. Der Angeber kommt meist nicht weit. Дослівно перекладається хвалько е, в основному не йде далеко. Нашою ж мовою е, прислів'я звучить так: не кажи гоп, поки не перескочиш. Тепер ще візьмемо Angeberei у реченнях. Ich halte das für Angeberei. Я вважаю це хвалькуватістю. Halten für, пам'ятаєте дієслово з прийменником. Es hat wie Angeberei ausgesehen, wenn er sich den teuersten Wein bestellt hat. Це виглядало як хвалькуватість, коли він собі замовив найдорожче вино. Ну і ще хочу е, сказати, що der Angeber, як хвалько, е, має ще такі синоніми, які я чула. Це Prahler, Protz, Aufschneider. Праля, мені це праля, як то, е, та, що жінка, що пере праля, і хвалиться всім. Дуже гарно запам'ятати цю пралю. Праля. Проц запам'ятаємо як поц, тільки ри всередині. Проц. Теж поц такий, який хвалиться, проц. І Aufschneider. Ну, це реально слово, воно має префікс auf і schneiden від слова різати, кроїти. От, і логіки тут ніякої я зовсім не бачу, але Aufschneider іде теж той, хто хвалиться, хвалько. Angeber, Aufschneider, Protz і Prahler.
Angabe. Angabe жіночого роду на «е» закінчується die Angabe. Це дані, відомості про щось, про когось. Це додатки в реченні, теж дані речення, по суті. Бачите, я там ось е, синім написала temporale, causale, modale, locale. Це наше текамоло правило, пам'ятаєте, так? Ми їх ще перекладали собі як часові додатки, додатки ем, модальні, локальні, каузальні, таке інше. І подача в тенісі, волейболі, дача-подача. Якби geben – це давати, дані так само взяти. І дає, те, що зразу даєм, є те, що це подача в тенісі. У реченнях я хочу дати тільки в першому значенні, там, де є дані і відомості. Ich habe seine persönlichen Angaben, Angaben gesammelt. Я позбирала його особисті дані. Дані про нього. Nach den Angaben von Experten soll die Situation besser werden. За даними експертів, повинна ситуація покращитись. Знову тут бачимо цей вираз besser werden, ставати кращою, покращуватися. Ну і останнє. Du schreibst jetzt deine Angaben in das Formular ein. Ти впишеш, бачимо це ein в кінці, це префікс, який відчепився від дієслова schreiben, einschreiben – вписати. Ти впишеш зараз свої дані у формуляр. Ось таке сьогодні лексичне відео. Всі, хто викладають відео, просять своїх підписників на початку відео підписатися, поставити лайк, написати коментар, поставити якусь квіточку в коменті. Я це зроблю зараз. Якщо вам сподобалось відео, то подякуйте трішечки так от коментарем чи лайком. Дякую, приємного вам тренування!